Всім привіт! Я адвокат Яковлєв Іван. Починаємо сьогодні продовжувати наші ефіри. І так, почнемо сьогодні. Але ви вже знаєте, як зазвичай, поставте лайк, підпишіться на канал та зробіть репост. Це спонукає мене для подальших відео. Сьогодні у нас будуть три запитання наступного характеру. Перше. І так, поїхали. Підскажіть, отримав піднайм 2 роки. Зараз виявилося, що у дружини є квартира. Що робити в цій ситуації? Та якщо я розведусь, я зможу отримувати піднайом? Ну, дивіться, ситуація полягає в тому, що є у нас відповідна постанова, так, з приводу постанова номер 450, постанова Кабінету міністрів України від 26 червня 2013 року про розмір і порядок виплати грошової компенсації військовослужбовцям за піднайом ними житлових приміщень. І в даній постанові визначається чітко, що грошова компенсація не виплачується у разі наявності у військовослужбовця або членів його сім'ї житлового приміщення, яке відповідає встановленим нормам. Тому, відповідно, в даному випадку буде припинятися виплата грошової компенсації. З приводу того, що ви хочете розвестися з жінкою для того, щоб отримувати піднайомні. Ну, якщо ви, ну, по-перше, я не бачив, що в цьому сенсу, якщо ви з жінкою хочете ну, заради цього розлучатися, ну, це ваші питання. Але це називається маніпуляція, ну, якби <laughs> зловживання вашими правами. Ну, все рівно, ну, ви можете розлучитися, але це ж розлучення, воно, в принципі, не буде швидко. Ну, розлучайтесь, можете спробувати, але я б не радив вам цього робити. В принципі, живіть по закону, і все буде нормально. А оці маніпуляції, вони, як зазвичай, до добра не доводять. Так, інше. Мій брат проводив навчання і подав заявку в артилерію. Замість цього його відправили на передову в десантно-штурмові війська. Він хоче перевестись в артилерійські війська. Дивіться, я вже, ну, в принципі, там процедура, вона стандартна. Пишеться рапорт на переведення, і його повинні перевести. Тобто, але перед тим, як ну, робити переведення, то командир ну, тієї частини артилерістів, наскільки я зрозумів, повинен дати добро з приводу того, що такого бійця, військовослужбовця, бо він хоче забрати до себе з десантно-штурмових військ, і повідомити це, ну, перед тим, як ну, тобто перед тим, як формально ви пишете рапорти, два командири повинні закомунікувати між собою з приводу переведення вас з десантно-штурмових військ до артилерістів. І потім це, в принципі, це можливо. І з точки зору формальних обставин, тобто ви повинні написати рапорт на ім'я свого командира, до рапорта додати відповідні документи, що у вас є підстави для переведення, ну, що ви відповідаєте, є там відповідна кваліфікація, знання, там, може, подяки, грамоти, ну, тобто всі документи, що можуть підтвердити, що у вас є відповідний фах і кваліфікація на здійснення відповідної військової служби в галузі артилерії. Тобто, якщо у вас є таке, пишете рапорт, підкладаєте, додаєте до цього рапорту всі ці документи, і командир повинен видати відповідний наказ. Але для того, щоб цей рапорт був задоволений, ну, повинна бути робота проведена між двома командирами з приводу того, що один віддає, а інший не заперечує щодо вашого переведення. Тому така ситуація. Я так бачу. Третє запитання. Не мав змоги оскаржити ВЛК при наявності проблем зі здоров'ям, звільнили за сімейними обставинами. За сімейними обставинами, наскільки я зрозумів, із або інших поважних причин, ну, тут вказана підстава звільнення 26 частина 4 пункт 2. Не знав про можливість написання рапорта про неотримане майно та соціальні допомоги. Що робити з ВЛК та рапортами? Ну, дивіться, по-перше, ну, якщо вас вже звільнили, то в даному випадку у вас є відповідний шлях оскарження будь-яких дій через адміністративний суд за вашим окружний адміністративний суд за місцем вашого фактичного проживання. Тобто, якщо вам була ну, коли ви служили, вам була По закону вам держава зобов'язана була виплатити певні грошові компенсації, вона їх і зобов'язується виплачувати, якщо вони не були виплачені навіть після вашого звільнення. Якщо така підстава була, але це вся історія повинна досліджуватися відповідно до матеріалів вашої особової справи, яка відповідно є в ТЦК. Ну і виходячи з цього, вже готувати відповідний адміністративний позов з приводу стягнення певних сум коштів, якщо ви не згодні з висновком ВЛК. ВЛК я вже там, оскарження ВЛК у мене є в інших відео, подивитесь, але в принципі ця вся історія, ну, вона оскаржується, ну, оскарження ВЛК в вашому випадку здійснюється через подання адміністративного позову до суду за місцем вашого проживання. Тому, в принципі, у мене сьогодні така коротенька історія з приводу трьох консультацій. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, розмістіть це відео на своїй сторінці в соціальних мережах. Це спонукає мене для подальших відео. Всього найкращого, до побачення.